Весняні турботи у місті. Прийшла весна у місто, принесла тепло, радість і весняні турботи. Що роблять люди? Підмітають доріжки і тротуари, збирають у пакети сміття. Граблями згрібають торішнє листя і суху траву. У парках обкопують дерева, висаджують молоді деревця, роблять клумби та висаджують квіти, створюють зелені газони. Пензлем і фарбою фарбують лави, фарбують дитячі майданчики. Парк став чистим, красивим, квітучим. Що потрібно для роботи? Для роботи потрібні рукавички, щоб захистити руки. Чим підмітають доріжки? Доріжки підмітають мітлою. Чим згрібають листя? Листя згрібають граблями. Що потрібно, щоб складати сміття? Щоб складати сміття, потрібен пакет. Чим обкопують дерева? Дерева обкопують лопатою. Що потрібно, щоб перевозити? Перевозять тачкою. Чим фарбують лави? Лави фарбують пензлем і фарбою. Приладдя велике і маленьке. Ромчик з татком працюють у парку. У тата граблі, а у Ромчика Грабельки. У тата лопата, а у Ромчика лопаточка. Пакет у тата, у Ромчика пакетик. Тачка у тата, тачечка у Ромчика. У тата відро. Відерце у Ромчика. Добре працювали, молодці малята. До зустрічі!